Ви знаєте, ну дійсно, це документ дуже важливий, тому що він фіксує насправді реальний стан справ на Запорізькій станції. Ну тут під час засідання Ради керуючих ми тут в принципі наслухались нісенітниць від російської сторони. Я навіть не хочу це коментувати, але насправді що ключове, що більшість підтримала цей документ. Більше того, він якраз фіксує ту кількість проблемних питань, які на сьогодні є на столі і які треба вирішувати. І ключовий наш меседж – це про те, що кожен день перебування окупантів на станції він тільки збільшує відповідно кількість цих проблем. Тобто вона буде тільки збільшуватися з кожним днем. Тому дуже важливо, щоб ми постійно це питання комунікували. Більше того, дійсно, документ вимагає негайно росіянам залишити станцію, і це якраз, я думаю, знаєте, дуже важливий такий фактор буде для того, щоб у разі невиконання, тому що ми розуміємо, що питання виконання взагалі міжнародних документів – це не слабка сторона Росії, вона ніколи на них не звертає увагу, але ми будемо пушити питання санкцій відповідно.